Всім привіт! Радий вас вітати в новому відео. Сьогодні мова піде про харчування, а саме про мій раціон на п'ять тисяч калорій. Не лякайтеся, це абсолютно реальність. Сьогодні я розповім, що я їм, навіщо я це їм, тому що в минулому відео про мій раціон люди питали, ну а навіщо їсти просто п'ять тисяч калорій, навіщо це? Ось сьогодні дізнаєтеся, сьогодні про все це розповім. Загалом, як закривається мій день, коли що я їм. Зараз ранок, зараз шоста ранку. Я вийшов на прогулянку з собакою. Зранку прокинувся, тільки почистив зуби і випив один стакан води. Повертаюсь додому з прогулянки і буде мій перший прийом їжі на сьогодні. За ранок обов'язково я випиваю дві склянки води. Одну випив перед прогулянкою, одну зараз. Сьогодні за день у мене три тренування. Можливо, на цьому моменті ви і здогадалися, навіщо їсти п'ять тисяч калорій, щоб закрити всю добову потребу по цим тренуванням. Перше тренування буде на ранок, це плавання в басейні. Буде сорок п'ять хвилин тренування, не таке довге, не суперінтенсивне, все аеробно. Перед тренуванням потрібно підзаправитися. У мене сьогодні це буде два зефіра і кава, чорна кава з цукром. Чому саме ці продукти? Чому там не яйця і так далі? Тому що тренування потрібно починати через вже півгодини. Тобто я зараз це все їм, двадцять хвилин мені на дорогу до басейну, і одразу я починаю тренування. Часу обмаль, щоб закрити за день всі три тренування. Тому потрібно дати організму е- енергію, те, що, ну, таку їжу, яка дасть одразу ось енергію, яка не буде обтяжувати шлунок, так як білок і жири. Тобто ті ж, наприклад, яйця – це дуже, ну, там, корисний продукт, їх варто їсти, це корисні білки та жири. Але зараз мені потрібні чисті вуглеводи для того, щоб вони не обтяжували шлунок, дали енергію і я міг нормально, продуктивно тренуватися. Це буде два зефіра, кава з двома ложками цукру. Рахунок калорій зараз десь тут з'явиться на екрані. Ну що, снідаємо. Снідаємо це важко назвати, бо основний сніданок буде після того, як я приїду. Їмо і е, на тренування. Друзі, я вже вдома, відплавав своє перше тренування, все зайшло супер. Почуваю себе добре, ніякого обтяження в шлунку не було, енергія була, зефірка і кава роблять своє діло. Снідаємо. Зараз основний сніданок – це вівсяна каша з протеїном, який я вмішую зверху вівсяну кашу. Потім додаю туди якісь ягоди. Зазвичай це може бути чорниця, смородина. Сьогодні, наприклад, це Вишня. Беру ягоди я заморожені, бо ну, зараз не сезон і так доволі зручно насипав, і ніякої цінності харчової вони не втрачають цим. Далі додаю, зазвичай це або банан, або е, ізюм. От, сьогодні це банан, е, ну, можуть бути і родзинки, як варіант. До цього всього у мене ще буде ще одна кава, така сама з двома зефірами, як була перед тренуванням, тобто плюс ще один. Рахунок калорій ви побачите на екрані. Все воно додасться. Зараз я снідаю, відпочиваю. Наступним етапом у нас буде бігове тренування, яке буде в обід і безпосередньо сам обід. Після сніданку саме час відпочити, відновити сили. Це буквально там десь годину полежати і нічого не робити. Це найкращий варіант відпочинку, відновити свої сили, відновити енергію. Що в мене далі за планом? Зараз я відплавав вже своє перше тренування на сьогодні, поснідав, зараз відпочиваю і буду збиратися йти на бігове тренування. Далі у нас за планом година бігу. На стадіончику буде робота цікава, але сьогодні не про це. Сьогодні саме про їжу. Тільки про їжу. Тому зараз я відпочиваю, збираюся і виходжу на своє друге тренування. Бачите, як що тут часу та проходить між тренуваннями не так і багато. Тому і зазвичай необхідна ось така їжа, яка доволі швидко падає, скажімо так, і не потребує якихось додаткових моментів по всмоктуванню, обтяжуванню шлунка. Тому дуже важливо, що при е, такій інтенсивності, регулярності тренувань такого характеру е, була їжа. Також я хочу додати, я не скажу, що ну, та, такий раціон потрібно притримуватися усім. Ні. Раціон харчування – це досить індивідуальна штука, дуже індивідуальна річ, тому що комусь може не зайти такий режим, комусь може якісь моменти можуть бути корисними. Але я одразу хочу сказати, не варто копіювати сто відсотків мій раціон харчування під себе. Я просто ділюся своїм досвідом. Я регулярно здаю аналізи, я а, бачу свої параметри, я знаю, який в мене загальний білок, який я знаю свій загальний аналіз крові, я його відслідковую, я знаю свій рівень інсуліну, гормони щитоподібної залози, я слідкую за всім цим, за цими показниками і м, розумію для себе, в яку сторону мені необхідно коригувати харчування. Також хочу зазначити, ось дивіться, навіщо взагалі їсти п'ять тисяч калорій, якщо так загалом? Для того, щоб покрити свої добові потреби. Це основне. Тобто моя задача вийти в нуль. Я зараз не худну, не набираю вагу. Для того, щоб там схуднути, потрібно мати якийсь легенький дефіцит калорій. Для того, щоб набрати, відповідно, легенький профіцит калорій. Моя задача – це закривати добові потреби в організмі.
Із чого вони можуть складатися? Перше, основне, це ваш базальний метаболізм, тобто базова потреба в енергії. Скільки ваш організм затрачує енергії, знаходячись в стані спокою, не, нічого не роблячи, до речі, ще в комфортних температурних умовах. Це важливо. Важливо давати організму цю базу сто відсотків, покривати цю потребу сто відсотків. Для того, щоб вирахувати свій базальний метаболізм, є безліч формул в інтернеті, ви можете погуглити, по різним просто зорієнтуватися і приблизно подивитися, який у вас може бути базальний метаболізм. Мій базальний метаболізм – це, ну, якщо округлити, це дві тисячі калорій. Тобто дві тисячі в мене затрачуються тільки коли я проснувся і нічого не роблю. Цього а, потрібно відштовхуватися, тобто це основа, від якої потрібно стартувати. Наступний момент – це енергія, яку ми затрачуємо щоденно. Тобто те, що йде на тренування, те, що називається це побутова активність, тобто ось, ну, там, піти погуляти з собакою, для мене це теж затрата енергії. Та навіть що казати, навіть коли ми їмо, для того, щоб перетравити їжу, організм затрачує енергію. То ця побутова активність, перше – це базальний метаболізм, друге – це побутова активність, третє – це тренування. Тобто із цих чинників складається в цілому о, затрата енергії за день. У мене вона є, ну, в теперішній період десь чотири з половиною — п'ять тисяч калорій, в залежності від інтенсивності тренувань, від їх кількості, ну і від затрати, скажімо так, в побутовому житті енергії. Тому це, скажімо так, так можна вирахувати, умовно кажучи, що е, у мене там ось дві тисячі – це базальний метаболізм, плюс-мінус біля там тисячі займає е, кожне тренування по спорту, ну тобто три тренування, ось три тисячі калорій, вже п'ять. Це так, тисяча – це якщо округлити, там трошки менше, ну і плюс побутова активність, того ми маємо чотири з половиною — п'ять тисяч калорій гідно закривати. Якщо б я їв там, ось я затрачував п'ять, да, а наприклад їв би тільки там дві, дві з половиною, ну чого було б дуже мало. А це було б проблемою. Проблемою тим, що я не відновлювався, я погано відновлювався, погано себе почував і не міг віддавати таку продуктивність на тренуваннях. Для мене а, дуже важливим є моментом, що енергія, яку я споживаю, це енергія, яку я переробляю в механічну, тобто фізичну енергію, яку я з'їдаю, я її переробляю, переробляю в механічну енергію, яку я бачу там в ватах на станку, яку я бачу в потужності там при бігу і так далі. Тому покривати свої затрати дуже-дуже важливо. Якщо ви будете сильно недоїдати, ну, наприклад, можу сказати з точно свого досвіду, у чоловіків може впасти, наприклад, рівень тестостерону. Це сто відсотків, це перевірено на своєму досвіді. І можуть бути різні інші порушення.
Тому їжа – це досить-досить важливий момент, елемент, тому цим, ну, нехтувати я б не радив. І дуже важливо, коли ви не слідкуєте за своїм раціоном, тобто ви не розумієте, скільки ви з'їли білків, жирів, вуглеводів, ви можете перебрати гівна, скажімо так. Ви можете перебрати сильно багато, наприклад, жирів. Бажано їсти там один, півтора в цих межах, це все індивідуально, звичайно, але якщо так на загал казати, то один-півтора грами на один кілограм ваги тіла. Я їм десь, десь так і їм, один, один і два. Але якщо б я їв, наприклад, печиво, трамбував би пачками, там, ну, я б жирів набрав би там з упаковки печива майже весь свій щоденний раціон набрав би по жирам. А це, як ви розумієте, дуже хірові жири. Їх там треба набрати там сімдесят-вісімдесят грамів за день. Це якісно можна добрати з якісних жирів, наприклад, яйця, жовток, наприклад, вершкове масло і інші там види корисних жирів, особливо тваринних жирів. От, тому в цілому, ну, загальна інформація якось така, від чого відштовхуємося. Зараз я відпочиваю і збираюся на своє друге тренування, а потім буде обід. Я зібрався, заряджений на тренування бігове в новій екіпі. Тому зараз бігаю і побачимося з вами вже в обід після тренування. Так, бігове тренування зроблено, зайшло супер, все чудово. Переходимо до обіду. Загалом я розділяю все на чотири прийоми їжі, три як основні і один, не як, ну, це не перекус, воно так трошки менше, проміжуточне, можна сказати. Зараз ми будемо готувати обід. Обід у мене буде безпосередньо теж сильно жировий і не сильно білковий, більше вуглеводний. Чому так робиться? Тому що зараз я буду їсти, відпочиваю дві години і після цього буде починатися друге інтенсивне велотренування. І якщо я зараз з'їм багато білку, багато жирів і мало вуглеводів, це завантажить мій шлунок і не дасть відповідного профіту на наступне тренування. Тому зараз теж ідуть в дію вуглеводи, щоб вони швиденько за дві години спокійно засвоїлися і дали сили та енергію робити велотренування, тому що воно буде теж трошки інтервальне і не таке легке. Тут сто двадцять грамів ферон, шістдесят п'ять грамів тунця у власному соку, обов'язково, не в олії, двадцять п'ять грамів тертого пармезану. Хліб, тут сто грамів хлібу і вершкове масло вісімдесят два і п'ять відсотків жирності. Тобто ми маємо білок, вуглеводи і корисні жири. Тому let's go їсти.
Щоб ви не боялись цукру і не боялись цукрового діабету. Бо зараз цей цукор буде на станку випльостуватися. А я де? А я знову на кухні, знову буду їсти. Ви мене спитаєте, можливо, я вже задовбався їсти, я вам скажу ні. Все це дуже класно залітає. Зараз у мене другий обід. Перший, це ж була, ось тільки що те, що ви бачили, це були макарони. Другий це буде знову вівсянка. Але вона теж вівсянка трохи менше протеїну, стільки ж вівсянки, банан, замість вишні тут чорниця заморожена і зверху ще джем. Плюс до цього буде третя і остання кава на сьогодні з трьома зефірами. Да, три зефіри, щоб закрити це все діло по сьогоднішньому раціону. Тому зараз тут появляться додаткові калорії, які були спожиті. Трошки теж знову відпочиваю, працюю. У мене велотренування третє і останнє на сьогодні. Велотренування закрито, і ось ми плавно підходимо до фінальної частини, це вечері. На вечерю буде е, рисова локшина. До речі, дуже класний варіант е, і дуже швидкий в приготуванні. Якщо вам набрид, наприклад, рис чи інші крупи, я от доволі часто її використовую. Це, по суті, той же рис, тільки в форматі локшини. Він готується, тут навіть написано три-п'ять хвилин, тобто я ставлю, наприклад, його варитися на чотири хвилини, готується, можна сказати, моментально. Зараз буде вечеря там на тисячу двісті калорій, ну знову ж таки, зараз ви побачите десь тут на екрані весь підрахунок калорій. Буде рисова локшина, чотири курячих яйця відварених. У локшину я додаю також соєвий соус. Обов'язково це хороший момент до доповнення по солям. Крім великої кількості вуглеводів, необхідно їсти багато солі. Тому що сіль це є необхідним компонентом засвоєння глюкози. Якщо особливо у вас є, наприклад, такий момент, що відчуваєте судоми, наприклад, чи якісь, ну, типу того проблеми, то зверніть увагу, можливо, ви не доїдаєте банально сілі. Щоб добити кількість калорій не зефіром, це буде звичайний сік, шістсот мілілітрів соку, тобто, ну, два звичайних таких, ось таких стаканчика. Коли потрібно таку кількість калорій наїсти, Добити її — це доволі непоганий варіант доповнювати саме вуглеводними напоями, такими як, наприклад, сік. Ви побачили мій день харчування на п'ять тисяч калорій. Як ви бачите, наїсти п'ять тисяч калорій, в принципі, та і не так складно. Але я би сказав, напевно, складніше наїсти їх правильно, тобто з'їсти потрібну кількість білка, потрібну кількість вуглеводів і необхідно невелику потрібність в жирах. Тобто головне — це не переїсти саме жирів, тому що набрати, ну, тих же калорій, наприклад, з'ївши печиво, з'ївши якийсь тортик і так далі, по жирам перебрати, особливо по а, дуже поганим жирам, перебрати доволі легко. Я би радив, як я роблю, я кожен день забиваю в щоденник харчування все, що я їм. Я кожен день рахую свої калорії, кількість білку, жирів, вуглеводів, які я з'їв на постійній основі. Резюмуючи це відео, хотів би сказати, які, знаєте, якби вивести, напевно, ключові моменти, що старайтеся обов'язково добирати необхідну кількість калорій, не нехтуйте своїм харчуванням, тому що харчування – це велика частина, я би сказав, успіху в будь-якому виді спорту, особливо в спорті на витривалість. Тому це один із основних ключів. Це я, ну, особисто можу вам казати як спортивний дієтолог, яким я і являюся. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Відео на каналі виходять стабільно кожен четвер о дванадцятій нуль нуль. Тому зустрінемося з вами у наступний четвер. Всім пока!